Коти-відчайдухи, зухвалі байки про хоробрих хвостатих, Кімберлі Гамільтон. Мурка – балерун, який переміг гравітацію. За свою кар'єру відомий хореограф Джордж Баланчин працював із багатьма талановитими артистами балету, проте його улюбленцем був колишній вуличний кіт на ім'я Мурка. Так уже сталося, що в дитинстві майбутній зірці помилково дали дівчаче ім'я. Коти від природи граційні та гнучкі, тож Мурка легко навчився різних балетних па. Він проводив багато годин із паном Б, так називали Джорджа, відпрацьовуючи стрибки, повороти і піруети. Пан Б жартував, що він нарешті знайшов тіло, для якого варто ставити танці. Коли Мурка не займався балетом, він насолоджувався літом у селі, дрімав на осонні та ганявся за жуками і метеликами. Мирне й тихе сільське життя розвинуло у Мурки досить дивний смак, як на кота. Він дуже любив спаржу, горох і картоплю зі сметаною. Решту року жив у шикарній нью-йоркській квартирі з паном Б та його дружиною, колишньою балериною. Якось на різдвяній вечірці Баланчина один відомий композитор попросив показати славнозвісні па Мурки. Інші гості пізніше згадували, що це був єдиний раз, коли вони побачили, як пан Б хвилюється перед виступом. Він хотів, щоб усі любили Мурку та захоплювалися ним так, як і він, і не, і без підпис... і не без підстав. Коли один популярний журнал надрукував фото Мурки у видовищному розпростертому стрибку, про кота Баланчина гуділи всі. Невдовзі почалася робота над книжкою «Мурка», автобіографія кота, написана саме Муркою, містила кілька чудових світлин, зокрема й ті, де він ніби танцює разом зі справжніми балеринами. Книжка побачила світ тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і зробила Мурку одним із перших знаменитих котів до інтернетної доби. Близько тисяча дев'ятсот шістдесятий. Невідомо. С Ш А. Котики вперед! Більшості котів не вдасться стати такими зірками балету, як Мурка. Проте всі котячі наділені природними спортивними здібностями, яким позаздрять навіть олімпійські чемпіони. Але адже їхні тіла створені для втечі від небезпеки та полювання на здобич. На жаль, домашнім котам часто бракує фізичної активності, яка б задовольнила їхні природні мисливські інстинкти та тримала у формі. Вправи не лише спалюють калорії, але й тонізують м'язи та зменшують апетит котів, а й стимулюють їхні розумові здібності. Деякі коти дуже активні від природи. Іншим потрібно заохочення у вигляді смаколиків або іграшок, оскільки ідеї, як розворушити вашого кота. Один. Дуже корисними для мурчиків є речі, за якими треба бігати і стрибати. Найпростіші варіанти – зіжмакані клаптики паперу, іграшки з котячою м'ятою, м'ятою та пружинки та забавки, що чіпляються на стіну або двері. Котячі дерева та лежанки на жердинах можуть задовольнити потреби вашого улюбленця лазити по деревах. Котам подобається залазити високо і з безпечної відстані спостерігати за тим, що діється навколо них. Годівниці до бабачки. Іграшки до котові треба розгадати головоломку, щоб отримати їжу. Задовольняють вистежувальний інстинкт. Інтерактивні іграшки, як от вудочки з нитками, пір'їнками або клаптиками тканини, можуть розворушити котика. До того ж, срібна забавка з'єднає його з господарем. Деяким котам подобаються лазерні указки зі світловими цятками, за якими можна ганятися по підлозі. Час від часу давайте Мурчику можливість піймати якусь іграшку, навівши на неї лазер.
Тренуйте кота виконувати різні трюки, винагороджуючи смаколиками. Наприклад, можете навчити його бігти до вас через усю хату, коли ви потрусите коробкою з ласощами. Забезпечте своєму улюбленцю перебування на свіжому повітрі, збудувавши йому власний дворик. Котопорада. Обирайте іграшки відповідально. Уникайте дротів та дрібних деталей, які кіт може проковтнути. Також корисно робити колообіг іграшок, ховати одні й даватися гратися іншими, а тоді навпаки. Це створює ефект новинки, і котику не набридає весь час гратися тою самою забавкою. Котоспортивна зала слави. Кішку Діджу, яка мешкає в Австралії, визнано найспортивнішою у світі. Вона потрапила до книги рекордів Гіннеса, показавши двадцять трюків, найбільше трюків, виконаних котом за одну хвилину. Діджу вміє кататися на скейтборді, ставити, ставати на монетку, застрибувати на руки своєму тренеру, перекочуватися і прикидатися мертвою. І це лише найпростіше. Перегорніть сторінку, щоб дізнатися більше про ідеальну котячу анатомію. Кіт від носа до хвоста. Кожен кіт має унікальний відбиток носа, як відбиток пальця в людини. Котячі щелепи рухаються тільки вгору і вниз. Вони не жують, а розривають і розчавлюють їжу. Коти використовують свої наджа... наджачні язики для вмивання та пиття. Коти муркочуть, вібруючи, вібруючи гортанню. За допомогою вусів мурчики визначають, чи можуть вони пролізти крізь невеликий отвір. У котів чудовий нічний зір, проте в цілковитій темряві вони не бачать. Кожне вухо кота складається з тридцяти двох м'язів і може повертатися до ста вісімдесяти градусів. Коти наділені чудовим слухом, особливо на високі частоти, яких не можуть вловити люди. У зоровій зоні кори головного мозку кота більше нервових клітин, ніж у людини та більшості інших ссавців. Ключиця не з'єднана з іншими кістками котячого скелета, тому коти можуть вміщуватися в тісному просторі. Усі кошенята народжуються з блакитними очима. Котячий шлунок пристосований до перетравлювання сирого м'яса, а не рослин. Кінцівки котів напрочуд мускулясті, кішки зазвичай правші, а коти лівші. Коли коти пітніють лапами, а залози біля морди, хвоста і передніх лап виробляють запах, унікальний для кожного кота. У котів подвійний шар хутра, який захищає їх від холоду та вологи. Хвіст кота може багато розказати про його настрій.